Вітаю, друзі! Сьогодні я прогулююся. Це оглядовий майданчик Кам'янець-Подільський. Зараз ви побачите внизу величезний каньйон. Стіни каньйона досягають 40 та більше метрів. Сьогодні дуже похмура погода, небо, які хмаринки темні, сніг пролітає, а десь там і сонечко світе. Он там ми з вами колись були, спускалися закинутими сходами. А сьогодні я прогулююсь в парку Шевченка. А ця стежинка веде до Лебединого озера. Також ви можете бачити Новопланівський міст, який з'єднує старе місто з новим планом. І далі там, бачите, за деревами старе місто. Ясно діло, що воно вже більше як нове виглядає, багато дуже забудови нової, але ж будемо з вами і там гуляти, потепліє. Я буду водити онучку в старе місто на танці і буду вам показувати дуже багато цікавого. А зараз уже приближаємося до Лебединого озера. Там у нас всього 3 лебеді. Так, он, бачите, там оленя. Його в цьому році трішки підремонтували, там від палуби. І бачите, по бокам таке сіріє, то цементом зараз зробили. Він гордо возвишається над каньйоном. Так, квітне у нас деревце, а он, дивіться, лебеді. Он воно ще й качечка там. І бачите, який фонтанчик. Ну, він літом не працював, але він дуже гарно виглядає. Як бачите, качечки прилітають. Це дикі качечки, вони з річки Смотрич прилітають та живуть разом з лебедями, бо тут є що поїсти. Так, далі я вам покажу другого лебедя.
Он він сидить під вербою. Це він такий великий, вже старий. Він там сидить. Він качок не любить. Ту зиму він так ганяв качок, я бачила, такий злий на них був. Як бачите, там водоспадик. Це все природня вода збігає. Ось там під орлом теж дуже гарна, добра водичка. Я інколи там літом пила. Так, ось поближче вам покажу. Ось тут дуже гарна, добренька водичка. Дивіться. А? Вон водичка. Вон там прийшов чоловік уже за водичкою. Вітер розгулявся. Сонце почало світити, але дуже-дуже холодно. Ось подивіться, це дрізд. Тут що співає дуже гарно. Ой, як я їх люблю. У них такий спів, як соловій. Вона така пташечка не боїться, свої діла робить. Ось тут є така скульптура дівчини, яка держить, бачите, глечики. І в нижньому глечику біжить водичка. І ви знаєте, дуже багато у деяких людей питань. Ну, це таке я вам розказую, те, що я чула тут, то що <laughs> сміються над цим. Лебідь, лебідь. Щось там плава, видивляється, гляньте, як він крила розставив, підняв. Як ото, знаєте, лебедиха маленьких катає, отак піднімає крила, і він. Ну, я не знаю, це, мабуть, лебідь, не лебедиця. Я не можу утверждати, але ми ось тут третій рік, і оцей лебідь він один. Було таке, що він навіть заскучав, Писали, що він лежить, не рухається, визвали до нього лікаря. Його обдивилися лікарі і сказали, що це в нього депресія. Да, він тут сам, якось він такий одинак, і от у нього була депресія, а люди подумали, що захворів, і кинули на сполох. Ну, все, дай Боже, все нормально. Бачите, який він. Він дуже такий великий, взагалі великий. Так, ще покажу вам, так, на сонці. І ось так, дивіться. І ось тут водичка є також. Літом її включають і можна попити. Так, оце місток іде. І як ви бачите, який гарний краєвид. Бачите, яка весна, пішло все квітнути і пішла дуже така прохолодна погода. Так, ось тут, дивіться, книга бажань є. Молодь пописала, як завжди. Також тут дуже багато проходить весіль. Дивіться, он ганяє вже. Зараз подивимось. Гляньте, за качечкою пливе. Ну, це не так агресивно. Взимку він їх прямо дзьобав, а зараз просто супроводжує. Все, бросив її. Бросив, не хоче, не цікаво йому. Та й холодно ж, мабуть. А поплив, поплив. Дивіться, як. Ото он будиночок, там біля будиночка йому їсти приносять. Вони тут не голодні, їх годують. Тепер давайте подивимося. Ой, тут вітер такий зараз. А ну, де тут? Цих качечок не ганяють. Так, і давайте пройдемося, тут зона відпочинку. О, давайте я ось тут вам покажу. Янголятка. Вон там теж янголятка сидять. Да. І тут даже я вам покажу зараз такі смітнички. І над смітничками дивіться, яка пташечка. Ну, це не голуб, мабуть, я не знаю, що це, куріпка, куропатка, не знаю, але прикольно так смотриться. І літком оці ось мушлі тут водичку включають, такі маленькі фонтанчики. Так, оце магнолія скоро заквітне. Он уже, гляньте, як бруньки квіточок набухли. Ось, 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 гляньте. Ой, збилась. Дивіться. Да, а воно морози пішли. І ось тут алейка ціла, як бачите, мушлі і лавочки.
А далі там такий у нас така парасолька. Під той парасолькою можна сісти, фотозона там, і також можна заряджати телефони. Там зверху сонячна батарейка стоїть. Ну, наскільки вона працює, я не можу сказати, я не пробувала, не перевіряла, але бачите, штекери є. Ось. Так, ось так тут. О, тут і малюночки не дуже такі гарні, ну все ж як є. І далі, далі Новоплановський міст і старе місто. Також он там, гляньте, через дорогу теж олень. Теж така зона гарна. І зона для фото-відеозйомки. Сьогодні холодно, людей немає, так я ходжу і мені легко знімати. Хоча руки замерзли. Так, зараз я вам ось так розверну і покажу вон ті будиночки. Теж такі нові. То там район називається Польські фільварки. Так. Так, зараз паву вам ще покажу. Теж така локація цікава. Моя онучка завжди сідає на цю паву і грається. Ну, літом, тому що зараз вона металева, холодна. Он пава, бачите? І оце висаджені оці рослини, це її хвіст пави. Так, а далі он там лев. Теж така фотозона. Зараз ми обійдемо і подивимося. Ось дивіться, як гарно, бачите? Так. Тут трішечки шумно, тут машини йдуть. Бачите, через міст їдуть. Там ось план. Давайте я вам план покажу старого міста. Ось. Він, бачите, напоминає камінець такий камінь. Поближче оленя. Ось там висаджують літом квіточки на отому кружечку. І переходимо до лева. Тут два лева. Це можна на них сідати та фото робити. Тож така локація прикольна, мені подобається. Так, ну сьогодні... А, вон ще два лева, я забула вам показати. Теж два лева. І міст. І небо, небо таке темне, темне. Буде, мабуть, сніг з дощем. Так, любі друзі, до побачення.